Спілки львівської письменників Юрій Грешко. Маємо честь вітати. А скажу вам чесно, люблю його за те, що він є дуже проста, мудра людина, яку хочеться слухати, пізнавати, бо в нього зустрічі відбуваються завжди на ура. Я вам бажаю, щоб вам було приємно спілкуватися з паном Юрієм. Задавайте питання, якщо щось у вас якісь питання є, він радо вам відповість.
Так, я думаю, ми обов'язково виділимо трохи часу на спілкування, щоб це не був тільки монолог.
Скажу вам чесно, що пан Юрій пише історико-пригодницькі твори, але в нього оцей твір, який вийшов зараз, мене направду дуже вразив, бо саме тематика там теж історична, але трошки пізнавальна з боку історії, бо ми дізнаємося трохи про Китай і китайську культуру.
Так.
Тому вам слово, пане Юрій.
Дякую, пані Оля. Дуже приємно. Слава Україні!
Героям слава!
Я дуже тішуся такої нагоди спілкуватися з чудовими людьми в цьому прекрасному місці, в такій прекрасній атмосфері. Дійсно, тема цікава. Насамперед, вона цікава була для мене, тому я і взявся за цей твір, за цю книгу. Ми мало знаємо про Китай, ну, може, і багато знаємо, але для того, щоб, знаєте, є така буддийська притча, для того, щоб знати, що таке море, треба стати морем, треба в нього зануритися повністю. І десь колись, приблизно 3 роки тому назад, мені трапилася така наукова стаття історична про одного священника-єзуїта, який називався Матео Річчі. Він жив в кінці 16-го, початку 17 століття. Він був італієць, але він був поліглот, він знав дуже багато мов. І він вирушив в Китай і мав дуже успішну місію. І завдяки його багаторічній праці китайська держава, Китайська імперія дозволила заснувати християнську місію в Пекіні і в деяких інших містах Китаю. І, власне, він задав такий початок багаторічній єзуїтській місії християнській, яка тривала в Китаї приблизно близько 200 років, <clears throat> з різними перемінними успіхами, але це був такий цікавий феномен. Взагалі, китайська і європейська цивілізація, вони між собою спілкувалися і до того. Нам всім відомо добре постать такого Цікавого чоловіка, мандрівника Марко Поло, який відвідав Китайську імперію за приблизно 300 років до єзуїтів. І він багато свідчень залишив після себе. От, і фактично це була майже єдина інформація про Китай, який був відомий у Європі, в європейській цивілізації. Також існував шовковий шлях, як ви знаєте, це така торгова артерія, яка на той час сполучала також Південно-Східну Азію з Центральною Азією і з Європою. Щоб ви розуміли, я думаю, що багато з вас того свідомі, зараз доїхати до Китаю може зайняти приблизно, ну нехай там 10-12 годин, а може навіть і швидше, бо літаки літають, є інтернет, є телефонне сполучення. От, це все дуже відбувається компактно і швидко. В ті часи, про які стосуються події мого роману, одна подорож до Китаю займала один рік приблизно. Тобто, якщо в 1655 році хтось виїхав, наприклад, з Іспанії чи з Португалії, виплив кораблем, він дістався до Китаю аж через рік. І якщо в поїздці, в експедиції на кораблі могло брати участь, там, наприклад, 400 учасників, до кінцевої точки допливали не всі, тому що помирали від багатьох захворювань, різні були випробування і так далі. Тобто це була епоха такої непевності. Ти сідав на корабель чи долучався до каравану, і ти не знав точно, чи ти досягнеш тої кінцевої мети. Хоча воно не все так похмуро, тому що люди тоді були відчайдушні, скажімо так. Їх не так щось дуже і багато прив'язувало до тої землі. Майже всі тоді в ту епоху намагалися вірити в Бога. Звісно, кожен в свого, мав якесь своє розуміння, але взагалі епоха середньовіччя, якщо брати філософську науку, вона себе характеризує такою парадигмою, як теоцентризм, що на першому місці в людини є Бог. От, і все, що з тим пов'язано. Про цю епоху, про яку я розповідаю, це вже не була епоха середньовіччя. І теоцентризм відступив на місце антропоцентризму, коли людина стала в центрі людського світогляду, але не просто людина, а як образ Божий, як творіння Боже, як найкраще його творіння. Тому все ж таки люди в своєму житті керувалися тим принципом, щоб догодити Богові, виконати його волю, відкрити якісь нові землі, і все це зробити для Бога, для церкви, як казали тоді отці єзуїти, і це є офіційним їхнім гаслом, «Ad majorem Dei gloria» – все на більшу Божу славу. Це ви можете прочитати на Домініканському соборі в нас в центрі Львова.
Ну, там трошки інакше, там Soli Deo, Honor et Gloria, єдиному Богу честь і хвала, трошки інакше. Ну, але суть, можна сказати, та сама. Отже, так, бо я трошки мав собі такий план, щоб я... Як я буду десь дуже заходити далеко, то ви мене якось подавайте мені, пані Оля, знаки. <laughs> Отже, чому ця тема? Я почав про це говорити і відхилився. Матео Річчі заснував місію монахів-єзуїтів в Китаї. Вона була дуже успішна. Чому вона була така успішна? Тому що єзуїти, ченці, це був дуже впливовий орден. Ви знаєте, що існували францишканці, домініканці, потім вони поділились францишканці на капуцинів різних і так далі. От, орден єзуїтів постав після того, коли Мартін Лютер виступив своєю реформацією. От, є дві людини в історії європейської цивілізації. Це є Мартін Лютер, який побачив величезний занепад католицької церкви з різними там індульгенціями, зловживанням і так далі. І його це дуже обурило, і він вирішив щось змінити в цьому плані. А є інша особа. Був такий воїн, солдат, який отримав рану на війні, його ім'я Ігнатій Лойола. І він також побачив, що все дуже погано в церкві, але він вирішив не руйнувати церкву зсередини чи ззовні, а він вирішив все зробити для того, щоб її переобразити і зробити її кращою. Як то кажуть, принести її до процвітання на Божу славу. І оці дві особи, вони дуже сильно вплинули на розвиток людства. Мартін Лютер і Ігнатій Лойола. Ігнатій Лойола в 1500, здається, 34 році засновує, чи 36-му, засновує орден єзуїтів, і він відразу отримує величезну підтримку папи, відразу отримує величезні матеріальні ресурси і духовні, і скеровує свою увагу на освітянство, відкриваються колегії по всій Європі. Вся освіта найкращого гатунку в Європі – це були єзуїти. Але крім того, вони їздять багато на місії в різні країни. Фактично не було таких напрямків, де би єзуїти не поїхали і не проповідували Слово Боже. Якщо принципом францишканців, наприклад, було, чи там інших монаших орденів, було проповідувати таким людям найбільш убогим, найбільш таким ображеним, приниженим, то єзуїти трошки пішли іншим шляхом. Вони сказали, що треба навернути найбільш багатих і найбільш впливових. Наверни царя чи князя, і ти навернеш цілий народ. Вони керувалися таким принципом. Звісно, що такий підхід зіграв з ними трошки злий жарт, тому що пройшли століття, і єзуїти отримали величезний вплив. Вони фактично, деякі з них керували цілими державами, як, наприклад, в Південній Америці, Парагвай, здається, 140 років держава керувалася орденом єзуїтів безпосередньо.
От, але, ну, і це була відповідна реакція з боку інших королів, правителів. Їх почали боятися, їх почали забороняти, з ними почали воювати. От, але якщо звести це все до Китаю, до китайського питання, то єзуїти спромоглися оцею своєю харизмою, а насамперед вони зацікавили китайських імператорів як перфектні науковці, винахідники, перекладачі. Вони змогли перекласти на китайську мову багато європейських творів і навпаки з китайської на європейську. Сьогодні я також про це згадаю. Вони зацікавили китайських правителів. І їм було дозволено стати придворними. Дехто з них отримав придворні титули. Наприклад, Матео Річчі, оцей засновник єзуїтської місії, він отримав титул мандарина, тобто це є вельможа. Ну, мандарин, ми всі звикли, що це дуже смачний фрукт. От. А <laughs> насправді це є титул вельможі при китайському дворі колись був. От. Його наступник Матео Річчі був такий німецький єзуїт, отець Адам Шаль, він був радник імператора. Тобто він по рангу він відповідав міністрові. Чому єзуїти також були такі успішні? Тому що вони використали вперше в історії місіонерської практики в церкві, вони використали принцип інкультурації. Тобто вони дозволили собі прилаштуватися до тої культури, в яку вони прийшли. Якщо домініканці чи францишканці чи інші проповідники, вони вчили індіанців, наприклад, чи африканців, вони вчили молитися Патер Ностер, Отче наш на латинській мові, і всі богослуження були на латинській мові, і це для них, для тих бідних тубільців, воно виглядало як якийсь черговий шаманський ритуал. То єзуїти переклали Отче наш чи інші молитви, і навіть літургію переклали на китайську мову, і навіть дозволили китайцям, які не знали поняття, що таке хліб, ну, бо в китайців не було ні ієрогліфа, ні поняття, вони пекли там паляниці з рису і так далі. Їм дозволено було молитися «Рис наш щоденний дай нам сьогодні». От, тому що, ну, це такий один з елементів інкультурації. Єзуїти зняли свої монаші сутани і одягнули китайський конфуціанський одяг. Тобто виглядали як китайські конфуціанські мудреці. Це також сприяло тому, що китайський народ їх сприйняв, ну, принаймні не зовсім як чужих людей. До речі, сама назва мого історичного роману називається «Вайгожень». Це китайською мовою означає чужеземець. Але Але це шаноблива назва, бо є ще інше китайське слово ляовай, яке означає варвар. От чужинський варвар. Вони зараз навіть багатьох туристів китайці називають ляовай, тому що вони деколи себе ведуть не шанобливо, не цікавляться якимись там традиціями, обрядами, а якось так себе поводять, ну, як туристи, яким байдуже, що сьогодні вони тут, завтра їх вже немає. А власне єзуїтів і головного героя мого роману називали Вайгожень, тому що ці люди заслуговували на повагу. І от єзуїти, їм вдалося. Вони пустили коріння в Китаї. Трошечки ще відкрию історію китайсько-європейських відносин. Вперше, як я сказав, з Китаєм запізнався Марко Поло. Тоді Китай був окупований монгольською династією, яку тоді очолював хан Хубілай. От, але китайці скинули монголів і запанувала така багато століть панувала китайська династія Мін. І от, власне, коли починаються події відбуватися цього роману, відбувається така глобальна зміна влади. Китай охоплює громадянська війна. Китайські селяни, до речі, китайці, вони зараз дуже покірні і вони підкоряються комуністичній партії, і все в Китаї спокійно. А взагалі в історії було дуже багато спалахів громадських повстань. І, власне, в 1644 році спалахує дуже величезне селянське повстання, багатомільйонне, і династія Мін терпить поразку. Для того, щоб втриматися на троні, китайський імператор уповноважує одного відомого полководця і генерала Усаньгуя, щоб він запросив північний народ кочівників, маньчжурів, захистити династію Мін від отих селян збунтованих, які вирізали цілі міста, ну, в основному всіх вельмож. Усаньгуй відкриває ворота Великої китайської стіни і впускає маньчжурів. Маньчжури подавляють дуже швидко селянське повстання, але не віддають владу династії Мін, а самі проголошують нову династію, яка називається Цин. І маленького хлопчика, імператора Фуліня, якому 6 років, привозять в Пекін і проголошують його першим імператором. От. І, власне, єзуїти, отець Адам Шаль стає його радником, оцього імператора Фуліня. Він його дуже поважає, він до нього прислуховується. І Єзуїти при ньому мають дуже великий успіх, їм дозволяється навіть збудувати першу в столиці Китаю церкву. От, і все рівно війна продовжується, і династія Мін не здає свої позиції, вони просто відходять від півночі і контролюють весь південь. А це величезна територія. Це, ну, якщо порівняти, знаєте, карту Китаю, це величезні, ну, я думаю, що як кілька наших держав, Україн разом взятих. От. І все ж таки війни тривають, і саме в цей період, коли відбувається така от гра престолів, в Китай приїжджає місія з цим головним героєм мого історичного роману в таку гущу подій, де всі один проти одного воюють. Тобто це така, ну, можливо, для них, для китайців це щось було зрозуміле, а для європейця, молодої людини, яка щойно тільки переступила поріг причалу, вийшла з корабля, це, можливо, було щось таке неймовірне. От, але його завдання якраз було влитися в цю ситуацію і виконати свою місію, яка була на нього покладена. Трошки розповім про головного героя, так, без спойлерів, щоб вам було